Те, щоб люди були активніші і розуміли, типу, що військові саме стараються, типу, дати те, щоб люди не знали, що таке війна. Ну, типу, це саме основне. І їх в будь-якому випадку треба підтримувати цілком і повністю. Бути солідарними з тими людьми, які не дозволяють їм бачити, що таке війна. Тому що, якщо реально показати, от будинок, ем, ми шукаємо позицію. Ми ходимо по будинку і просто зруйновані квартири. Уявіть собі, типу, от зруйновані квартири. Всі речі на підлозі, дивани перевернуті, типу, кухні нема. Але ти собі, типу, візуалізуєш, якщо ви бачили фільм «Титанік», і там були такі кар- картини, типу, коли він був цілий, потім коли він був затоплений. Це є доволі схожа, типу, історія. Ви собі візуалізуєте то, що там колись відбувалося життя. Там жили люди, там жили діти, там жили сім'ї, в кожного була там, не знаю, шкільна любов, в кожного були якісь проблеми, в кожного було там авто, робота, якісь там соціальні, коротше, штуки. І це все зруйноване, це все повністю, цілком, цілком і повністю зруйноване. І все, що я вважаю, повинні розуміти цивільні люди, це те, що військові зараз стоять на цій стороні, щоб це не відбулося з ними, з, з цивільними людьми, які зараз знаходяться в тилу і е, живуть своє життя. Тому що вони, повірте, це треба прийняти, що є війна в країні, вони живуть зараз своє краще життя.